Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні покажу, як ми вдома засолюємо оселедець. Він набагато смачніший та соковитіший, на відміну від магазинного, та без зайвих додатків. Тож давайте спочатку приготую розсіл. До води, тут є два літри, всипаю столову ложку цукру, перець горошком чорний та духмяний і лаврові листочки. Обов'язково завжди додаємо коріандр, у мене тут десять грамів. І на два літри води всипаю шість столових ложок з чубчиком солі. За бажанням коріандр можна в ступці трішки потовкти, так буде ще ароматніше. Перемішую і ставлю на вогонь, щоб розсіл закипів. три-п'ять хвилин покипить і виключаю, залишаю охолоджуватись. Розсіл вже охолов, оселедець я добре помила і витягнула зябра. Голову не відрізаю, а залишаю так, як є. Можна все складати у контейнер, банку чи у баняк, як вам зручніше. Занурюю у холодний розсіл, він має повністю покривати рибу. Якщо не вистачає, можна ще долити соленої води, або ще зверху поставте миску. Це дуже важливо, щоб риба була повністю покрита. І ставлю до холодильника приблизно на чотири-п'ять днів. п'ять днів минуло і оселедець вже засолився. Далі у відео покажу, як мама його розбирає. Я вже готувала з ним форшмак, посилання залишу нижче під відео. Такий оселедець можна і зразу почистити, додати маринованої цибульки і смакувати, або ще можна додатково зробити маринад. А як робимо маринад, це буде у наступному відео. Всі посилання залишу нижче.
Тут дехто ножиком підрізає, я пальцем витягую плавники. Нащупуємо хребет і з одної сторони хребта відділяємо філе. Тепер то, що не вийшло, дочищаємо. Можна ще тут підрізати, тоді видно добре ті, що, кісточки, які не відійшли.
Виходить ось таке гарне філе. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!